Сьогодні дуже небезпечно слухати кого попало, тому що, використовуючи людей, диявол сіє брехню, наклепи, щоб посіяти сумніви у вірі в Бога. Без віри в Слово Боже ми стаємо слабкими, обмеженими, легкою здобиччю диявола, який руйнує життя і веде до пекла. Але ми повинні слухати тільки духовних людей, які мають плоди і життя, яких ми знаємо. На жаль, ми дуже часто слухаємо людей, де немає реальності життя, думаючи, що гарна картинка – це реальність. Але, на жаль, ні. Тільки Ісус Христос – єдина реальність, Він є шлях, істина та життя. Ми повинні розуміти і розбиратися. Ми світло для світу, ми сіль землі, і ми маємо вживати, впливати на цей світ, нести спасіння, тому що істина пізнається за плодом, а віра приходить від слухання Слова Божого.